Великі плакати над головним каналом Венеції зазивають на огляд сучасного мистецтва. Та й без того на набережній не проштовхнутись. У надії дістатися виставкових павільйонів тисячі художників, мистецтвознавців, журналістів та критиків штурмують зупинки морських трамваїв.
Не в змозі чекати у черзі, деякі митці прибувають на бієнале на власних саморобних човнах, перетворюючи звичайний засіб пересування на цілий арт-об'єкт.
Уламки літака, що зазнав аварії, поруч шезлонг. Миловидна шатенка з девізом «Хай іде все до біса» наминає сендвіч. Це ізраїльський художник Слома Алуш приїхав дорікнути людям за їхню байдужість.
Бачите, літак упав, а жінка навіть не звертає уваги, засмагає собі. Це наші з вами реалії. Люди звикли до того, що катастрофи трапляються чи не щодня. Падають літаки, вибухи у метро чи супермаркеті. Люди збайдужіли до чужих проблем, вони зайняті лише собою.
Кінцева зупинка арт-човна – сади Джардіні, головний виставковий майданчик бієнале. На вході жінки, вбрані у форму покоївок, педантично вичищають кущі. Відвідувачам невдогад, невже до бієнале так завзято готуються?
Оце так прибирання затіяли!
Та раптом одна із прибиральниць надягає на голову відро, заводить пісню. І всім одразу зрозуміло – це високе мистецтво з Фінляндії.
Щодня ми прибираємо у себе вдома, але не замислюємося, що давно вже час попіклуватися і про природу. Ми, люди, стільки всього наробили, забруднили світ, у якому живемо. Час зупинитись, співає моя напарниця.
От тільки сенс пісні осягнути можуть лише ті, хто на фінській знається.
Не знаю, що це, але це змушує зупинитись і замислитися. Якщо б я побачила це не у Венеції, я б здивувалась, а тут усе божевільне.
Та справжнє божевілля далі. Перед американським павільйоном догори дригом лежить танк. На ньому та ще й на біговій доріжці пітніє спортсменка.
Супер! Це дуже незвично. Світ зараз перевернувся з ніг на голову. От і танк такий. Колись він служив, щоб забирати в людей життя. А тепер мистецтво перемогло, і він дарує людям здоров'я.
А мене дуже дратує цей скрежет. Оце б американські військові це побачили. Вони тут усім дали прочухана.
Кого звук дратує, йдуть геть до сусідніх павільйонів. Щоправда, у гонконгському теж не тихо. Кремезний азіат у чудернацькому вбранні з написом «Жаб'ячий король» закликає перехожих поглянути на життя крізь рожеві окуляри.
Вони мають чудодійну силу. В житті я банкір і мушу поводитися чемно. А коли я в окулярах, я вже не я. Можу витворяти, що хочу. Ось так танцюю, злітаю у небеса.
На землю повертають китайці. Пекінець Сун Тун розповідає про реалії життя бідноти у Піднебесній. Для ілюстрації на бієнале привіз батьківський будинок.
Я привіз його, щоб показати, як жили у Китаї бідні люди до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і як вони вдало використовували свій Хоч і малий простір.
До сорок дев'ятого у Китаї усі землі належали державі. Громадянам самостійно розширювати площу не дозволяли ані на метр. Коли в кількох кімнатах тіснився з десяток родичів, китайці вдавалися до креативу.
Ось дивіться, це драбина на голубник. Їх нам дозволяли зводити. Зовні, здається, це будинок для пташок. А насправді тут жили люди. Ось ліжко, ось шафа, все для життя.
Китайський павільйон – один з найбільших. Загалом їх рекордна для бієнале кількість – вісімдесят дев'ять, українських – аж два. Один у позаконкурсній програмі розмістився у стародавньому палаццо Пападополі. Мозаїки шістнадцятого століття тут поруч із сучасними химерними арт-об'єктами. Це роботи дев'ятнадцяти іноземних художників. Утім, всі вони переможці української премії Future Generation Art Prize. Для бієнале підготували дещо новеньке.
Put your hands up, please.
«Станьте у дірку, лише тоді вас обслугують», – вказує напис. Для тих, хто не розгубився, на вибір чай, морозиво чи сендвіч. Та чаювання непросте, концептуальне.
Це не просто скатертинка, це мапа одного чеського селища. Кілька років тому у його центрі звели автомобільний завод. Відтак є купа екологічних проблем. Мешканці страждають, та їх ніхто не слухає. Тож ця дірка в землі символізує саме той завод і нас у ньому. Це така метафора.
Офіційний український павільйон відкривають по сусідству.
Запрошуємо.
На запрошених зі стіни церкви Сан-Фантін поглядає Божий образ. Це фрагменти гентського вівтаря, відтвореного одеситкою Оксаною Мась. Жертовник викладений мозаїкою із писанок. Своїми гріхами їх розфарбовували в'язні колонії, наркозалежні, школярі та художники-початківці. У кожному такому фрагменті майже тринадцять тисяч яєць та кілька тисяч гріхів. Ось найпоширеніші – пияцтво, розпуста, зрада. Та є й оригінальні, навіть забавні. Молодь зазвичай спокутує гріх в залежності від телебачення та соціальних мереж, а ласуни себе карають за надмірне споживання солодощів. Та не всі гріхи пройшли цензуру. У храмі італійські священники заборонили виставляти яйця із зображенням непристойностей. Вони окремо, просто неба.
Тут купа жінок оголених. Боже, скільки їх тут, звабливі, горітиму в пеклі.
Jury has decided to assign German Pavilion.
Німеччина – золоті медалісти Олімпійських ігор сучасного мистецтва. Зала із забитими вікнами, вівтарем та дерев'яними лавами імітує церкву. Нагороду за німецький павільйон присудили посмертно художнику-режисеру Кристофу Шлегензифу. Торік він помер від раку. Проект не завершив.
This prize is for Christoph Schlingensief.
Після роздачі золотих левів бієнале нарешті можуть споглядати усі охочі – містяни та туристи. Тепер вони даватимуть оцінки креативу. Українські ідеї першу вже поставили.
From Ukraine. Number one. <laughs>
З Венеції Марія Коренюк та Денис Ковальов. Час підсумки.